Дорогой дневник. Всім доброго вечора, понеділок. Я вийшла в ходьбу, прийшла з роботи, я сьогодні на роботі була. Того в мене таке начало сумне. Зараз похожу, думаю, розхожуся енергії трошки. Фух, йду, така сумна. Коротше, за роботу, що хотіла сказати, була на роботі сьогодні перший день. Ну, робота, не робота мечты, уборка. Согласилась, то що це лучше, ніж вообще нічого. Лучше хоч така пока спасибо і на тому, ну блін. Ладно, ще убирати. Я, в принципі, для мене уборка це не є таке щось страшне. Ну, що тяж... не то, що тяжело, знаєте, як є люди, що прямо капець як не люблять убиратися, лучше їм там. Ну, коротше, я вдома, для мене уборка, мить посуду, це для мене взагалі не проблема. Е, Ну, просто, во-первых, деньги малі, добиратися. Ой, я сьогодні перший раз в Польщі за півроку автобусом їхала. Е, з ті- <laughs> В Тіктокі сміялася з людей, що сижу, наярю який круг, бо не знаю, на які остановки мені <laughs> вийти. Це в мене сьогодні таке було, боже, сіла водителя спросила, мені в центр, ви їдете, а там центр, поняття розтяжиме, вони їздять з тої сторони, з другої. Ой, мені треба хоча б одну остановку там. Коротше, розписання, я підійшла на остановку, сім автобусів їде. Я собі скріни поробила, буду изучати е, те саме. Так, розвернусь туди, тепер назад, мені так удобніше. Е, буду изучати, там так непонятно, це мій таве, так непонятно написано. Е, коротше, сім автобусів. За- е, слава Богу, тут, а де я временно пока, слава Богу. Коротше, зараз мені там опять напишуть, то я хліб не так назвала. <laughs> То я так балакаю. Ну, це я це в мене я записую для себе. Е, Для себе відеодневник свій, а кому інтересно життя, яке воно, да? І дома нелегко. Ну, а так десь оказатися, блін, в другій країні, нічого не знакоме, робота теж сложно. Ну, коротше. І сім автобус, а, там, де це я роблю, вийшла сьогодні, по крайней мере, перший день, воно конечно, автобусі. Ну, в принципі, є і плюси, да, так от, якщо транспортом їхати, автобус, е, остановка, конечно, там круг. Ну, там розвертається сім автобусів. Вроде просто, ну тут паралельно ж і усложняється.
Коротше, ладно, це все подовго розказувати. Поробила скріни, буду ізучати там, куди який їде. Сьогодні сіла, водителя спросила, воно ж теж, я спрашую це на, на пальцях, так сказати. Він мене чує, я відповідаю, наверное, по-своєму, що він <laughs> почув. Ну, в итоге їду, проїхала дві остановки, які я поняла, де я, ну, мені, якщо встати, я б домой дійшла, ну, просто далеченько йти. О, думаю, ну, поїду вже, ладно, їду далі. Думаю, подивлюся, де він стане, щоб саме ближче мені йти. В итоге <laughs> заїхали туди. Я взагалі не розумію, де ми. І він взагалі проїхав якісь частні дома, ліс, потім пуття железнодорожні. О, думаю, ну все, якщо що, їду до кінця, підійду до водителя і буду далі, їду, катаюся. Коли потім він виїхав, поняла я де, ну, коротше. В итоге в мене оказалось, или я могла встати раніше, ну йти довше домой, или я могла ще чуть-чуть посидіти, поїхати, потім через дорогу перейти, я дома, якось так. Коротше, не знаю, така робота. По итогу неділю одроблю, а денег, ну, не так, не, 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 я не права. Це я тут же себе поправляю. Спасибо, е, благодарна я за те, що за цю роботу, яку я зараз маю. Коротше, я сюди доходжу, забор. Я отак розвертаюся і, і йду в тому направленні. <laughs> І так туди-сюди. Ну, туди пройти, щоб аж в кінець це десь кілометр з лишнім, туди і назад. І оце я так по кілометрам хожу. Туди розвертаюся і назад. Коротше, все, зараз буду вже сходити. Якби завтра не на роботу, я б ходила сьогодні опять десять кілометрів. А так на сім мені завтра, блін. Ну, все одно, кілометрів, я думаю, чотири я пройшла. Раз така ситуація, спасибо і на тому, що я і так пройшла. Для, ну, якби для себе галочку поставила. Главное, да, бути чесною самой перед собою. А все остальне. Там, он, кстати, завод. Бачите, грузовик туди ще завертає. Там їх декілька. Це е, оцей Емпік завод, Procter енд Gamble, ще якийсь. І це там, що в три зміни требується постійно. Там постійно є вакансії, набирають людей. Ну там графік в три зміни, блін, ночі. Я от тільки що йду, і люди якраз йдуть. Це виходить, якщо вони на шість. Ну, там є три зміни, а є по дванадцять, там з шести вечора до шести утра, оце, мабуть, зараз ця зміна. Люди йдуть такі гуськом, хто по одному, хто компанією, і такі <laughs> якісь у них така ходьба в них унила на роботу. А я думаю, блін, а я все-таки хожу, зараз в магазин, куплю якусь собі вкусняшку до кави, шоколадку.
І домой. Думаю, ну все-таки, да, є в усьому плюс, якщо їх пошукати. Да, в мене така робота, прибирання. Ну, я розумію, це временно, дай Бог, найду щось лучше позже. Поки спасибо й на тому. Зато я до скількох я до півдругого, з восьми до півдругого я поработала. Поки домой добралась, звісно, з цими автобусами, <laughs> то була дома аж часа в три. Так, іду вон той магазин, Алді написано. Тут новий такий мікрорайончик, розстраюються постройки. Один уже новострой почти построєний, один ще тільки он в процесі. І магазин Алді. Це, по-моєму, німецькі, да, товари? Е, то саме. Він такий великий, багато товару. Щас, в мене тут щас часу йде. Походить, полазить, позаглядать, подивитися, все таке красиве, все таке цікаве. А возьму все, одну всього лиш шоколадку. Ні, наверное, ще овощей возьму, бо в мене нема такого салатного нічого. Коротше, йду і домой. Все, я дома, прийшла. Сейчас быстро розложу пакет. Заходила за шоколадкою. Скупилась на вісімдесят злотих. Ну, я там таке із запасом. Коротше, якраз були там деякі продукти скидки. Коротше, моя любима рубрика «Що купила?». Я так думаю, нікому це не інтересно, думаю, запишу, потім буде колись время пройде, сама буду дивитися, продивлятися і да, де я жила, в те, що я робила, які ціни були, що я купляла, які ціни, да, на продукти. Так. Коротше, думаю, запишу. Це ж в мене відеодневник. Коротше, скупилась на вісімдесят одна нуль дев'ять. Е, кава. Кава пахне. Я її на касі, поки в пакет ложила, потім йшла всю дорогу, нюхала, бо я так пакет отак несла, мені удобно так було. А він оце ж пакет шевелиться, коротше, ой, так пахне класно. В зернах взяла, була ціна одна й та сама, по скидці була. Кстати, ця кава дуже добра. Була по скидці і ціна одна, що в зернах, що вже мелена. Ну, я в зернах люблю то, що воно, коли мелиш, вона така прям свіжа, аромат капець. А ціна одна. І вона по скидці, ну я щось вже й забула. Кава, кава вісімнадцять дев'яносто дев'ять злотих. А так вона щось там двадцять три з чим-то, по-моєму, злотих була. Получається сто вісімдесят гривнів, п'ятсот грам. Кстати, цікаво, у нас п'ятсот грам така кава. Мені цікаво в Україні скільки. У мене така, лю-, люблю сравнювати, не знаю, з чим це зв'язано, чого. Просто чисто із-за цікавості. Так, потім, це я взяла завтра взяти на роботу до кави. Сьогодні я одробила з восьми до півдругого, ні, ні їла, ні пила, тільки воду. І то чуть-чуть. Така була в мене сьогодні робота.
Я, во-первых, і не брала нічого, батончик тільки теж шоколадний брала, але я його домой і принесла. Я навіть каву не пила. Е, Ну, коротше, то не важно. Завтра опять возьму, не знаю по поводу чи. Отаку ще штучку взяла, це кукурузне щось воно таке. Ну, таке хліб е, кукурузний з карамелью чи що облитий. Сладеньке таке. Це такі батончики, що на роботу. М, І шоколад. Дивіться, який. Він такий на вид смачний. Я не знаю, який він ще буде, попробую. Такий товстий кусок шоколад. Він взагалі тут нарисовано, що його розтаплювати, він світ так за, за те саме. Його розтаплювати і, ну, якщо в випічку, да? А я думаю, я його ножом отак зроблю такі куски і буду його їсти з кавою. Я взагалі люблю шоколад, це для мене моя слабость. Кава, шоколад, все, це сочетаєме таке. Я не знаю, який він на вкус. Де, скільки там я читала процентів какао. Щас, щас, щас. А, п'ятдесят шість процентів какао. Я думаю, це хороше, да, качество буде. Я переживаю, щоб він хоч вкусний був. Бо там був один кусочок тридцять вісім процентів какао, я взяла цей. Потім такі конфетки вісові. Я щось набрала, сразу нічого не могла вибрати шоколадного, а потім те взяла, забула, те взяла, забула. Відтой, ну нічого, воно ж не пропаде. Щас я, я їсти буду щас ще їсти, опять хочу. Прийшла, поїла, я ж весь день не їла. Раз тільки прийшла з роботи, поїла, щас опять же ж треба поїсти, бо а ну, конфет не буду поки їсти. Такий з начинкою. І пахне як шоколад ем, якісний. Зараз я не хочу перебивати голод. Я їх сюди висиплю. У мене тут е, така ця конфетниця, кстати, в мене. Це доня привозила сувенірчик такий нам з цього. Приїжджала, коротше, в гості. І в мене тут всякі різні. Такий ось як, ой, купляла. Ой. М, Кстати, оці в Бідронки брали, невкусні. Такі прикольні вони були різні в очках, були потім там, ну, коротше, шоколадні такі шарики. Він уже в мене лежить, не знаю, скільки один остався. Чоловік їх під'їдає. Це один він не побачив, видать, там завалявся. Мені не понравився. От того я кажу, я навіть оцей ось відкрила, і я по запаху почула, що шоколад качественний. А отут він такий, знаєте, як помадка. І такі всякі леденці. Отакі іриски я ось брала в Лідлі. Ну, вроді нормальні, але вони такі сильно м'які, я не люблю. Я такі, якщо іриска, я люблю тягучі. Коротше, це я сюди висиплю їх, і буде. І в мене така конфетниця, це так, е, доня, ми з'їли, це були оці ж, як м, турецькі сладості. Коробочку не викидала, така в мене конфетниця, така, як ні в кого немає, да, як ото кажуть.
А в мене є конфетниця від доні получилась. О, висипала. Так, тут стоїть. Я сладкий люблю, але вона в мене така конфетниця може бути довго стоять. Ну, приїжджає мій чоловік в отпуск, і вона за сутки розтворяється. <laughs> Якщо це не леденці. Так, два яблука. Обичні яблука. Кульочки. Так. Е, Авокадо одну штучку. Я зараз кульочки сразу витягую. Тоже всі фрукти в корзинку. Була акція на авокадо. Так, шість злотих всегда одна штучка, а сьогодні я взяла по чотири дев'яносто дев'ять одна штучка. Я з такими наклеєчками так всегда ложу фрукти в е, цю. Мені нравится, як вони так лежать із штучками з такими. <laughs> Щоб красиво було. І грейпфрукт один. Я ці кульочки не викидаю. Це од- е, багато у нас таких, да, економок. Грейпфрукт. Я люблю грейпфрукти. Хай полеже, щоб він не кислий був. Днів два, потім я його з'їм. Ну, от із фруктів, да, він чистий. Якщо я його не викидаю, якщо мені щось треба, я потім його е, виверну і использую цей кульочок. А в хазяйстві кульочки треба будуть. Ось я навіть сьогодні на роботу йшла, брала тапки. Отак я ось слажую. У мене там є коробочка. <laughs> Отак сложила. І потім, ну, мало ли це. Йшла на роботу, брала шльопки, ну, робочі тапки. Кульочок. Ось з такого салфеток куста, да? І туди їх накидаю. Це ще тут в мене є салфетки. Накидаю, у мене там стоїть. І в мене такий кульочок є з кульочками, з чистими. Якщо, звісно, щось такого, щоб цей, то викидаю, а якщо чистий, зачем? Е, Сирок взяла, просто думаю, з роботи, може, завтра прийду з'їм, не знаю. Може, і сьогодні ще. Потім кусочок рибки лосося. Полезності, то що так як їсиш один раз в день чи два, треба, щоб таке ч- щось полезне було. Цей лосось стоїть тут сто двадцять п'ять грам, дванадцять дев'яносто дев'ять злотих. Скільки це? сто двадцять, ну, я плюс-мінус перевожу, я не знаю, там курс він то міняється, ну, десь сто двадцять гривень кусочок. Ну, і в нас, да, так вдома, я не знаю, в принципі. сто двадцять п'ять грам. Він е, як е, такий, як варений, гарячого, гарячого копчення, наверное, чи як, не як солений. Е, Скільки дома в Україні. Взяла Міші паштети. То, що я йому сухий корм же ж нам, ну, розмачую. Щас я пошарудю.
Взяла йому теж щось вкусненького, наверное, не знаю. А, вони такі без е, упаковочки, все, що тут написано на цьому. Ну, паштетики такі. Іноді, як не вспіваю, м, корм замачую, він довго розмачується. Ну, ну, коротше, такі вкусняшки. Я знаю, им паштетом нельзя постоянно кормить, а в качестве вкусняшок можна так давати. Там. Коротше, так почитала состав, ем, я його що взяла, там було декілька видів. Взяла його, бо тут, оце ж де я його чи- а, ось тут я читала, сімдесят п'ять відсотків м'яса в составі, то це, ну, хороший, значить, якісний корм. І тут, а, де воно, два пакетика е, говядина і два пакетика куриного корма. А де який? А як я буду знати, де який? А, підписаний ось очки тут. Воло... Воловіна. Це говядина. Куриця, куриця. Міші взяла і все, це все, що я взяла. А це я взяла таку штучку. Е, Вона як галонка називається, правильно я сказала? Голонка, галонка. Отакий кусок е, е, свинина, це, да, я ж так поняла. Коротше, це я так взяла, е, була на нього теж акція там хороша, скидка, не два і не три злотих більше. Він у вакуумі. І я там почитала срок годності, хранитиметься закритому цьому, е, в, даже в температурі до двадцяти одного градуса. У нас в квартирі зараз двадцять, то і в квартирі, ну, в холодильнику буде. До сьомого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Я взяла, зараз його в холодильник положу. І буде, чоловік приїде, відкриємо, попробуємо. Коли він прийде, я не знаю. Ну, зато приїде, мало ли я не вспіну щось приготувати чи що. Розігріємо, зроблю бігом пюрешечку. Взяла теж, обрати, так як на нього не обратила внимання, була на нього акція. І я думаю, що ж воно таке? А що, так, щас, щас, щас хотіла глянути бігом його ціну. М. А, ось очки, голонка вєпжова. одинадцять дев'яносто дев'ять злотих. сто десять гривень, виходить, цей кусочок, а тут його п'ятсот грам. Такий, ну, така як голень, да, така. сто десять гривнів. Він уже, ми колись брали, тільки він був не так упакований, колись давно брали. Е, Цей, ем, як холодець, да, воно таке, як в такому бульйончику застившому. Просто розігрівати. Воно така буде подлівочка. Ну, під пюре воно класно підійде, салатик зробити. І ціна, да, нормальна, блін, е, за кусок м'яса. Все, це все, що я взяла на вісім сімдесят один злотий. Коротше, така розпаковочка, що купила, називається. Просто продуктів. Так, ладно, тоді все. Всім пока, всім удачі, всім хороших новостей, хороших событий в житті. А я поїм, покупаюся і завтра на сім на роботу опять.
Завтра нічого знімати не буду. Це так не знаю, я сьогодні теж не собиралася. Думаю, все, вийшла на роботу, нічого в житті інтересно. Мені нравится, конечно, якщо б в мене був би вибір. Мені нравится знімати відео, якісь ідеї там для відео, да, знімати. От саме цей процес. Е, Монтувати, влажувати, да, от така робота така, якщо б це було моєю роботою. Дома, да, всегда розподіляєш своє время. Е, І ти й дома, і щось готовиш, і працюєш. Це, звісно, було б класно, но приходиться ходити нам в найм. Того, якби так от незаплановано йшла, то думаю, запишу я. Так іду, в мене така сразу фраза, ну, як я вийшла, то перед цим було. Іду, в мене таке якесь состояние, <laughs> знаєте, то є прикол такий, дорогой дневник. Відкриваєш листочок і пишеш. Дневники, да, от люди ведуть, пишуть і хороші события, і не очень события. І в мене таке якось було так, ну, схотілося просто, наверное, побалакати. От я і... І получилось і відео. Трошки там записала, трошки прийшла з магазина, думаю, куди я? В зошит я не запишу, нікуди я запишу. Думаю, о, у мене ж є відеодневник. Зараз я запишу продукти, ціни, пройде год, два, три. І в мене така пам'ять буде. І паралельно і, і ну, якби нові знакомства, да, от, які люди коментарі пишуть, і хороші, спасибо велике, і такі погані, ну як погані, я не вважаю, що вони прям погані, я не обіжаюся. Люди роблять замічання там, що я так, мова в мене така, не нравиться людям, хто на чисто українській мові балакає. Ну класно, ви молодці, ви якби, да, виросли на цьому, а я на такому, це мій... Я так балакаю, це в нас балакаю, це тільки Полтава. Мені так удобно, мені так не, не то, що нравиться, я не сопоставляю, що нравиться, що не нравиться, в кого лучше, в кого хуже, да, і якби це моє, от це я, в цьому вся я, то, ой, зачепила голонку. <laughs> То такі коментарі були, там замічання, ну, і люди мають право на свою думку. Єдине, що, що ну, хто вам сказав, да, що ви маєте право там мені делать замічання, я ж, е, ну, в смислі, не то, що замічання делать, поправлять мене, ну, я ж не вийшла десь там на сцені і учу чомусь людей, обучаю і балакаю на такому ломаному якомусь язику. Це мій канал, це мій даже більше відеодневник, це моє життя, де я фіксую для себе якісь свої события. То, якщо я для себе фіксую ці события свого життя, сторінки свого життя, кожен день це нова сторінка, да, отак от. То якщо я буду там по-другому, ну, якби, то це вже не буде ніякий ні, ні відео. Ну, от ви, да, от люди, хоч раз в житті хтось вів ці свої відеодневники. В кожного вони були, мені кажеться, в когось в такому возрасті, в когось в такому. У мене он взагалі в якому возрасті появився він. Так, жизнь просто так от Підвела до цього. В кого, може, і не було його взагалі, ну, якби всі ж ми різні. Ну, в тих людей, хто вів коли-небудь от дневник, ви там що? Вспомніть, да, от який там почерк, які там ці. Ми ж пишемо, пишемо, пишемо все, що ми виливаємо сюди, да, в нього, от, що в нас на душі. І там знаки, як, от бачите, опять по-руському знаю, як по-українському ні. Знаки препинання. А як це буде по-українському? Коротше, крапка, кома, я про це, знак оклики, знак питання. Хто там в тому своєму лично, це ж, хто там в ньому придержується, хто там дивиться, як правильно написав, красиво, некрасиво. Так і в мене. Ну, естественно, що я, це в мене відеодневник, який я не, ну, якби на общее обозрение, но я суть имела в виду та, що це я, як я балакаю, як я себе веду і що в мене происходит в житті, того, я це имела в виду. Ну, і опять все, вже понеслося. Ладно, все, заканчу, завтра не знаю. Вспомнила я свою мысль, да, я казала, що не планувала, так воно пішло, схотіла те зняти, потім те, потім те, і таке відео вийшло, тут і виложу. Завтра, може, і не буде, післязавтра не знаю. Так само, як і дневник ми відкриваємо і пишемо тільки тоді, опять же, да, я замічаю, повторяюсь, ну, це моя думка прийшла. І записуємо тільки тоді, коли нам хочеться щось, коли є оцей, да, посил. От хочеться записати, ми беремо і пишемо. Точно так же і в мене. Не для просмотрів, не для того, не для цього, не для ще якогось. А чисто коли я отут внутрі чувствую, я беру і записую. Коротше, ладно, все, всім пока, всім удачі. Так, ще минуточка. Знаєте, в мене тільки що зараз вийшло, як змонтувала я відео. Потратила скільки времени на це. Зараз я скажу, до чого я це показую. І це саме, боже, скільки потратила времени, монтувала, в кінці нажала, там щось зачепила, видать, і не замітила, воно сохранилося, я це все ждала. В итоге отак от екран був на половину обрізаний, ну, лицо обрізане, оце тільки, о боже, ладно, все удалила. Сьогодні схотіла, все, нічого не буду делать, все. П'ю каву, я поїла вже, п'ю каву. Я вже, звісно, допила, така не очень апетитна, вона в мене без п'янки вже, ну, коротше, остатки. Поїла шоколад, цей, що я ж показувала. Думаю, ні, я все-таки засніму. Вдруг хто мене подивиться і живе десь в якійсь страні, да, європейській, то що оце таке я бачила в Лідлі, купила я його в Алді в магазині. Тут ось значок Алді. Такий, такий, от я отакий в Польщі, такий магазин, а цей, мабуть, якийсь другій страні, да, мені так інтересно, не знаю. Но в Лідлі теж є. Я думаю, що таке інтересно, треба почитати. Е, я думаю, на Лідлі може значки Лідл, може вони там делають якийсь, ну, якби заказ, да, на магазини і тоді ставлять, ну, коротше, не знаю, не важно, но точно таке я бачила. Боже, він добрелезний. Прям качество таке класне.
І отак от, і ціна, якби якщо брати шоколадки, плитки такі ці, то якщо взяти отак двісті грам, він такий, він, бачите, він товстий, якби, як, скільки, як показати його висоту, і він внутрі повністю такий прямо, ну, кусками такими, да, як його ножом отак от по, те саме, по що я зробила? По, ізмільчила. <laughs> Казала минуту, вже дві. Я за те, що вдруг хто такий шоколад буде бачити, но він же ж вважається для випічки, до кави можна сміло брати, во-первых, по ціні виходить нормально, выгодно, во-вторых, він хорошого качества. Це я взяла цей вид, що п'ятдесят шість відсотків какао, там був і менший, той не знаю. Цей прям класний. Все, значить, наверное, мені оце треба було сказати, того воно не смонтувалося. Заново буду монтувати, блін.